Засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Президент України Володимир Зеленський презентував всім регіонам та громадам України план перемоги України. Цей план перемоги України по пунктам був сьогодні оголошений і передбачає основну мету – це досягнення справедливого миру та перемоги для України. Президент України Володимир Зеленський також наголосив, що важливо, щоб регіони України та всі мери, всі голови громад України підтримали цей план перемоги та звернулись до своїх партнерів з різних куточків світу, до керівників громад всіх країн, з якими підписано меморандум про співпрацю, по побратимства.
План перемоги, який презентований президентом України Володимиром Зеленським, він має бути на цьому етапі як національною ідеєю, тому що ми зобов'язані, кожен українець, кожен посадовець, незалежно від рівня виконання своїх повноважень, як в виконавчій владі, так і в органах місцевого самоврядування, зобов'язаний на місцевих рівнях популяризувати план перемоги безпосередньо між своїми мешканцями, щоб кожен українець його розумів і свідомо розумів, що ми маємо перемогти.
Українське суспільство в першу чергу в себе, в наших родинах, в наших домівках було єдине. Єдине в прагненні і підтримці Збройних сил України, тому що саме вони виборюють нам перемогу. Але разом з тим кожен на своєму місці має робити ту справу, яку за фахом найбільш вдало може здійснювати.
На конгресі почули план перемоги. Ми на 100% і наша героїчна громада його підтримує. Ми зрозуміли завдання, що будемо більше співпрацювати з нашими міжнародними партнерами, з нашими містами-побратимами. І вже невдовзі у нас багато заплановано зумів. Ми обов'язково нашу позицію, позицію нашого президента і план перемоги їм представимо.